За 10 хвилин перебування у супермаркеті ми набрали повний візок прострочених товарів: гриби, м'ясо, печиво, цукерки, рибу, ковбасу, яка вже позеленіла. А от таку ковбасу А ви понюхаєте. Вийшла до 16.04 срок годності. По всій видимості оно ще свіже. Но дата производства 12-12 вийти. Не більше двох місяців може бути з этой дати два місяці плюс. Це до февраля. А поеті мітось тут села до апреля. Тобто ми в покупателі даном немножко німаскама ковбасу. Продають не лише прострочену, а із завищеною вагою. Смотрите, ваша ковбаса, вашого магазина 434 тридцять чотири в Разі за всімся слішнім грам. Нашій появі в магазині не зраділи. Охоронці заборонили знімати і навіть викликали міліцію. Пояснити, чому на полицях прострочені продукти ніхто не захотів. А от покупці виявилися балакучішими. Купил здесь же Очень дорогу колбасу на день рождения. Я не местный, з пригорода приїхав московська дорога колбаса, розрізали внутри... Ну правда, деньги вернули і что-то возвращали. пирожки Как то брали адміністраторка кілька разів з'являлася і зникала, а каси миттєво зачиняли. щойно загледівши наш візок, Каса не працює. врешті. Візок з несвіжими продуктами у нас забрали на списання і в утилізацію. А хлопці залишили запис у книзі скарг та пообіцяли повідомити про порушення у крамниці до центру захисту прав споживачів. Цю книгу ми фотографуємо, в будь-які дані. Все це буде викладатися в інтернет. І ми пообіцяли, що через дві неділі ми повернемося і обов'язково подивимося, який буде письменний відповідь на це все, і подивимося, як змінилася ситуація в магазинах. Продовжили рейд в іншому супермаркеті. Його активісти вже декілька разів перевіряли. Утім, і цього разу контрольна експрес-закупка здивувала прострочене м'ясо, гриби, риба, солодощі. Продали хлопцям і якусь рибну бурду, і навіть перед Чілі із пліснявою харчового непотребу набралося на 171 гривню. Ну вот это була хід сезона. 28.02 закінчується, а тут воно продовжується. І мені пробили. у цьому великому супермаркеті сири і риба лежать не в холодильнику, а гіркою просто на стенді. Оксана Донець, Горбутко, соціальний пульс.